Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 18. Частина 2. Вони щосили намагалися не квапитись, але перед ними була ще далека дорога, і вони хотіли прийти вчасно. На все добре, сказав Іа-Іа. Дивись, щоб тебе не занесло вітром, маленький пацику. Це буде велика втрата. Знайдеться чимало таких, хто зі щирою цікавістю питатиме: куди ж це занесло пацика? Ну, бувайте здорові. Дуже вам вдячний за те, що ви випадково тут проходили. Бувай здоровий! Востаннє попрощалися Пух із Пацем і рушили до совиної хатки. Тепер вітер дув їм в обличчя, і пацеві вуха лопотіли, мов прапорці, намагаючись кудись полетіти від свого маленького господаря, що з величезними зусиллями пробивався вперед. Йому здавалося, що минуло багато-багато годин, перш ніж нарешті він доніс свої вуха під захисток дрімучого пралісу, де вони знову нагострилися і не без тремтіння прислухалися до звивання бурі у верховітті дерев. А припустімо, Пуше, що дерево раптом упаде, коли ми будемо саме під ним. Що тоді буде? Спитав Паць. Краще припустимо, що воно не впаде, відповів Пух після глибокого роздуму. Це припущення заспокоїло Паця. І незабаром друзі вже весело стукали й дзвонили у двері сови. Добрий день, сово, сказав Пух. Сподіваюся, ми не запізнилися до... Я хочу сказати, як ти ся маєш, сово? Ми з Пацем вирішили провідати тебе. А знаєш чому? Тому що сьогодні четвер. Сідай, Пуше, сідай, Пацю, люб'язно сказала сова. Влаштовуйтесь, як вам зручніше. Друзі подякували сові і влаштувалися якнайзручніше.
Розумієш, сово, сказав Пух, ми дуже поспішали, щоб вчасно встигнути щоб вчасно встигнути побачити тебе. До того, як ми знову від тебе підемо. Сова з гідністю кивнула головою. Виправте мене, якщо я помиляюся, сказала вона. Але я гадаю, що сьогодні страшенно буряний день, чи не так? Дуже так, сказав Паць, гріючи свої вушка біля вогню і мріючи лише про те, як би живим, здоровим повернутися додому. Я так і думала, сказала сова. І ось точнісінько такого буряного дня, як сьогодні, мій дядечко Роберт, чий портрет ти, Пацю, бачиш на стіні праворуч, повертаючись пізньої години з... Що це? Замок голосно й погрозливо затріщав. Стережися! Закричав Пух. Обережно, годинник! Пацику, з дороги! Пацику, я на тебе падаю! Рятуйте! Заверещав Паць. Пухів бік кімнати повільно повертався догори дригом. Його стілець посунувся на пацеве крісло. Настінний годинник плавно ковзнув по грубці, збиваючи по дорозі вазони, і нарешті все це разом гепнулося на те, що хвилину тому було ще підлогою, а тепер намагалося стати стіною. Дядечко Роберт, якому, напевно, забажалося стати килимком, прихопив собі до компанії рештки знайомої стіни і налетів на пацеве крісло саме тієї миті, коли паць намірився з нього зіскочити. Одне слово, деякий час справді нелегко було визначити, де північ. Потім затріщало ще дужче. Вся кімната затремтіла, мов у лихоманці, і настала тиша. В кутку завовтузилася скатертина. Потому вона згорнулася в клубок і перекотилася через усю кімнату. Потому вона підскочила кілька разів і вистромила вуха. Потому вона ще раз перекотилася через кімнату і розгорнулася.
Пуше, затинаючись, промовив Паць. Що? Сказало одне з крісел. Де ми? Я не зовсім розумію, відповіло крісло. Ми в гостях у сови? Мабуть, що так, бо ми саме збиралися пополуднювати, та так і не пополуднювали. Ох, сказав Паць. Послухай, а в сови завжди поштова скринька була в стелі. А хіба вона там? Еге, поглянь. Не можу, сказав Пух. Я лежу носом донизу, а так, Пацю, стелю розглядати дуже незручно. Ну, словом, вона там, Пуше. Може, вона переїхала туди, сказав Пух. Просто так, щоб не сидіти на місці. Під столом і в іншому кутку кімнати щось зашаруділо. І на очі своїх гостей знову з'явилася сова. Гей, Пацю, сказала сова з дуже роздратованим виглядом. Де Пух? Я й сам не зовсім розумію, де я, сказав Пух. Сова озирнулася на його голос і насуплено зиркнула на ту частину Пуха, яка ще трохи виднілася з-під крісла. Пуше, з докором сказала вона, це ти наробив? Ні, скромно сказав Пух. Навряд чи це я. А хто ж? По-моєму, це вітер, сказав Паць. По-моєму, твою хатку повалило вітром. Ага, он воно що. А я гадала, що це витівки Пуха. Ні, сказав Пух. Якщо це вітер, сказала сова, то Пух, мабуть, і справді не винен. Тоді ми знімемо з нього тягар провини. І з цими милостивими словами вона злетіла вгору, щоб помилуватися своєю новою стелею. Пацю! Голосним шепотом покликав свого друга Пух. Паць нахилився до нього. Чого тобі, Пуше? Що вона сказала, з мене треба зняти? Вона сказала, що не звинувачує тебе. А мені вчулося, ніби вона сказала, що з мене треба зняти те, що на мені лежить. Еге, тепер ясно.
Сово, сказав Паць, злети вниз та спробуємо допомогти Пухові. Сова, яка ніяк не могла намилуватися своєю поштовою скринькою на стелі, злетіла донизу. Удвох із Пацем вони довго смикали й штовхали крісло. І нарешті Пух таки вирачкував з-під нього і зміг огледітися довкола. Так, так, сказала сова. Приємне видовисько. Що ми будемо робити, Пуше? Ти можеш щось придумати? Спитав Паць. Еге, я саме думав над однією штукою, сказав Пух. І придумав таку собі дрібничку. І Пух заспівав. Ой, що ж то за шум учинився, що кудись я чомусь повалився, та й упав з торчака до підлоги, відібрало мені лапи ноги, думав я, це сова учворила, на обід переліт запросила, бо для неї ми усі любі гості, нам не шкода полічить ребра кості, заспівати мені закортіло, та на мене, як на сміх, крісло сіло. Може, й личить таке отчайдуху, та не личить, ні, ні, Вінні-Пуху. Вінні-Пух не акробат, вибачайте, шкебертями його не вгощайте. Оце й усе, сказав Пух. Сова осудливо кахикнула і сказала, що коли Пух певен, що це справді все, то тепер вони можуть спрямувати свої розумові здібності на проблему пошуків виходу. Бо тепер, сказала сова, ми не можемо вийти через те, що досі було парадними дверима. На них щось звалилося. А як можна вийти ще? Стривожився Паць. Оце і є проблема, Пацю, на розв'язання якої я просила Пуха спрямувати свої розумові здібності. Пух сів на підлогу, яка була колись стіною, і втупився очима в стелю, яка була колись саме тією стіною, де колись були двері, що колись були парадними дверима, і спробував спрямувати на них свої розумові здібності.